До нашого ефіру доєднується військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Василю, тут повідомлення є від радника міністра оборони Сергія Флеша про те, що Росія масштабувала нову тактику, FPV-дрони почали запускати просто з шахедів. Також, зважаючи на загрозу таку, Флеш заявив, що може в подальшому розглядатися питання блокування мобільного зв'язку в деяких районах України, адже такими FPV росіяни керують за допомогою сім-карток. Також можуть запроваджувати безпосередньо продаж сім-карток з паспортними даними. Але от як мені в нашому етері говорила воєнна кореспондентка, співзасновниця видання «Кордон Медіа» Альона Яцина, такі шахеди вже на крилах з FPV-дронами активно тероризують Суми. Скажіть, будь ласка, от якщо буде продаж сім-карток, як ви вважаєте, чи це може якось повпливати на такий, так би мовити, ноу-хау, і в чому небезпека для інших міст таких шахедів, на яких перевозять FPV-дрони, потім вони розлітаються на місцевості, якщо я вірно розумію принцип?
Ну, небезпека тут пряма. Тобто, на мою думку, FPV-дрон – це буде зброєю кілерів майбутнього, скажімо, що так, не потрібні снайперські гвинтівки будуть, потрібні будуть FPV-дрони, які можуть подекуди тривалий час просто перебувати в сплячому режимі, а потім завдавати ударів. Тобто FPV-дрон, донесений на крилах в якусь локацію, стає високоточною зброєю для ураження, по суті, що тієї цілі, яку собі противник запланує. Те, що росіяни використовують LTE-модеми на них, це, звичайно, виклик для нас. Я розділю свою відповідь на два блоки. Перший блок буде стосуватися того, що, напевно, найкращою і найправильнішою відповіддю на таку загрозу буде і є реалізація плану, про який говорила команда міністра Федорова щодо ешелонованості ППО, яка би на входженні в наш повітряний простір знищувала основну масу російських дронів. Тоді у нас фізично буде менше загроз від таких потенційних носіїв дронів маток для ворожих FPV, знищення тих же гербер, молній та шахедів гераней, які залітають з такими FPV-шками на входженні, ще раз повторюся, повітряний простір. Для цього потрібно насичувати кожен, по суті, фронтовий підрозділ наявними зенітними дронами, розвивати там екіпажі. І насправді останнім часом така робота суттєво активізувалася в частині знищення саме ворожих дронів на входженні в наш повітряний простір. Проте все рівно мусимо визнавати, що це, напевно, ще не той рівень, на який ми очікуємо, що така ешелонованість буде давати результати. Тобто це найголовніша відповідь. Якщо ми будемо їх знищувати на входженні, Тоді менше дронів буде доходити до тилових зон. Можливо, зараз, поки ми ще не готові з такою системою стратегічною, яку ми собі намалювали, то цілком я припущу, зроблю таке припущення, я не знаю точних всіх технічних характеристик того, що дасть, наприклад, блокування передачі пакету даних для мобільного інтернету, наскільки, скажімо так, воно повністю знітить цю можливість передачі даних для росіян, точно воно її погіршить, але, звісно, це викличе величезні незручності для українців. Звісно, це політично непривабливе рішення обмежувати поширення мобільного інтернету в тих чи інших локаціях, в тих чи інших зонах, куди залітають російські крила як носії FPV. Можливо, це кажу, це має бути таким тимчасовим рішенням обмежень, поки ми не маємо цієї розбудованої ешелонованості. А тепер щодо карток. Те, що картки, це взагалі безвідносно до цієї ситуації, те, що картки мають продаватися за паспортом для українців, я свято переконаний, я не розумію досі, чому це не зроблено на четверту річницю завершення повномасштабного вторгнення. Тобто я не знаю жодної такої країни, можливо, навіть у світі, ну таких з тих, де мені доводилося бути, або з тих, котрі ми вважаємо відносно цивілізованими, де би відповідний продаж карток відбувався не за паспортом. Зараз будь-який українець, не українець, будь-хто може прийти і купити бозна скільки сотень карток українського оператора зв'язку і використовувати її для бозна яких потреб. Всюди у світі це нормальна практика, коли ти під свій паспорт купуєш картку і ти бачиш, і Флеш каже, що має бути обмеження кількості карток в одні руки. Тобто я думаю, що це загалом нормальна практика, яку би ми мали ухвалити в Україні навіть безвідносно до цієї ситуації.
Пане Василю, чому Росія вдалася до такого свого ноу-хау, якщо так можна сказати, щоб шахед був маткою, перевозив FPV-дрони? Що це їм дає на практиці?
Ну, знову ж таки, це дає на практиці можливість використання FPV-дрону як високоточного засобу ураження.
Ага.
Наприклад, навіть якщо шахед доходить до якоїсь локації ураження тієї ж там підстанції чи ще чогось, FPV-дрон може бути скальпелем на фоні, ну, такої сокири чи не знаю, як це називається, молотка, яким є, наприклад, ударний дрон потенційно. Плюс це збільшує загалом дальність роботи. Ну, слухайте, FPV-дрон – це високоточний снаряд, який прилітає точно в ціль. Відповідно, це дає можливість росіянам в будь-якій точці тилу, фактично відносно будь-якій точці тилу, тобто там, де є хороший зв'язок LTE, завдавати відповідних високоточних ударів. Тому то вони до цього і вдалися. Це продовження цього процесу модернізації їхніх ударних БПЛА, які вони вже створюють не перший день. Ми бачили з початку лише цього року шахеди з ПЗРК ракетами, шахеди з розвернутими ракетами ПЗРК, які дивляться не вниз, а взад дрона. Ми бачили застосування старлінків, на що була дуже швидка реакція. Ми бачили, що ще ми бачили? Ми бачили використання авіаційних ракет. Тобто ворог постійно удосконалює, намагається експериментувати. Ми бачили врешті, звісно ж, дрони на межзв'язку. Це дуже небезпечна історія, яка, на жаль, щодо наших земель зараз реалізовується противником, але ну, ворог просто-напросто реалізовує креатив, технологічний креатив щодо застосування своїх БПЛА. І насправді в цьому контексті цього креативу варто звертати на це увагу, тому що противник цьогоріч має дуже серйозні та амбітні плани на розвиток своїх сил безпілотних систем, так званих ну, а-ля рубіконівських підрозділів, які будуть, безперечно, що масштабуватися цьогоріч і, за даними розвідки, щонайменше вдвічі мають зрости в своїй чисельності. А якщо такі чисельні підрозділи сил безпілотних систем Російської Федерації будуть підкріплені інноваціями, проти яких в нас не буде технологічних рішень, ну, то ми розуміємо, що нас чекає. Нас чекає дуже, дуже плачевні наслідки подібного характеру дій. Тому, безперечно, цього не можна допустити. Цьому має бути знайдена відповідь, в тому числі на рівні широко і часто обговорюваного процесу питання існування так званої технологічної ставки, яка має інженерної технологічної ставки, яка має передбачати розвиток російських технологій і наших варіантів відповіді на такі виклики.
Давайте ще один момент обговоримо, тому що на Росії сьогодні летіла доволі велика кількість безпілотників. Міноборони країни-агресорки традиційно заявляє, що все знищили. Зокрема, кажуть, знищили 113 українських безпілотників на території Брянської, Смоленської, Тверської, Новгородської, Ленінградської та Калузької областей. Але виглядає так, пане Пехньо, що вони забули як мінімум ще дві свої області. Зокрема, у звіті про нічну атаку безпілотників на Росію немає згадок про Псковську область. Хоча саме там, у Великих Луках, місцеві повідомляли про вибухи на нафтобазі та роботу ППО. Відео було доволі багато і доволі красномовне. Також забули і про Білгород, який впав в блекаут. Українські пабліки моніторингові, зокрема, також писали, що на болота в ніч полетіли не тільки безпілотники, але й крилаті ракети. Тому в цьому контексті в мене до вас таких, знаєте, два запитання. Чому росіяни забули, що в них ще є дві області? І чи якщо вони не згадували про збиття крилатих ракет, чи означає це, що крилаті ракети досягли своїх цілей? Як ви бачите цю атаку, яка була на Росію в ніч на 19 лютого?
Слухайте, не знаю відповіді ні на перше, ні на друге питання, чому вони не бачать своїх двох областей, чому вони не вказують про збиття крилатих ракет. Можуть хіба що про поговорити з вами і обдумати варіант того, чому вони, ну, наприклад, чому, що власне відбувається з ударами по тій же нафтобазі в Псковській області, що зараз відбулося. До речі, такий дуже цікавий аспект полягає в тому, що ця нафтобаза, за тими даними осінтерських відкритих джерел, прикрита була антидроновими сітками, що багато разів, скажімо так, споглядалося і аналізувалося як абсолютно безсенсова дія з боку Російської Федерації, коли, ну, таке собі відмивання грошей місцевими губернаторськими спільнотами і наближеними до губернаторів місцевих компаніями, коли вони там то житлові будинки десь на Білгородщині обтягували антидроновими сітками. Як показує практика, на дальній дистанції, далекобійні, точніше, дрони все рівно прошивають ці сітки і завдають ударів по об'єктах, які це відбулося сьогодні по нафтобазі у Псковській області. Я радше звернув увагу на те, що власне Мадяр, командувач сил безпілотних систем українських, акцентував увагу 2 дні тому. Це стосувалося того, що власне ніякого договорнячка з боку нашого, з боку українських сил немає щодо ударів по енергетичних об'єктах Російської Федерації. І нафтобази вражаються, і 13 аеродромів вражалося, і одна там нефтепродукт, здається, називається нафтоналивний термінал, уражався, і низка НПЗ 9 штук, якщо не помиляюся, з початку 2026 року вражалися. Сумарно 240 об'єктів за 48 днів. Така статистика офіційно від Мадяра. Тобто я звернув би увагу саме на ці дані, але з однією поміткою, що осінтери справедливо також відмітили, що ну не все те золото, що світиться. Тобто так, 240 атак відбулося, але не всі ці атаки є такими, що можна їх вважати успішними. Тобто не всюди були зафіксовані прильоти, не всюди були зафіксовані влучання, пошкодження, руйнування і тому подібні речі. Сам факт так, безперечно. Тобто Мадяр стверджує і відповідає тим скептикам, які кажуть, що, мовляв, десь Україна пішла, ну, в такий режим тиші щодо російських енергетичних об'єктів. Вочевидь, цього, ну, якби немає. Є спроби, є намагання атакувати, є інколи успішні, інколи неуспішні спроби, але сам факт атак є. І сьогоднішнє підтвердження по нафтобазі у Псковській області є тому, по суті, що теж варіантом підтвердження.
Павло Білоусов, експерт з цифрової безпеки проєкту «Надійно.орг», коментуючи відімкнення соціальних мереж на болотах, казав, що це, напевно, один із тих варіантів, щоб люди не говорили, не повідомляли про наслідки українських атак і спроба десь придушити суспільні настрої, якщо все-таки Путін наважиться на мобілізацію. А як ви бачите, чому на болотах хочуть заборонити соціальні мережі і чи потрібна зараз Путіну мобілізація, якщо він каже, що йому треба 2 роки для того, щоб захопити Донецьку область, як пише про це Нью-Йорк Таймс?
Перше, звісно, в авторитарних країнах що більше контролю, тим краще для них. Тобто це якраз таке питання, відповідь радше на питання того, чому російська влада прагне досягнути максимального обмеження і контролю соцмереж. Тому що ми прекрасно розуміємо, що це таке блокування телеграму – це не м'який спосіб переведення росіян на контрольовану, абсолютно контрольовану спецслужбами соцмережу МАКС в Російській Федерації і, власне, думки, рухи, дії та будь-що, що пов'язане з власними громадянами, хоче контролювати Російська Федерація. Чи є це потенційною ознакою до того, що не хоче проводити мобілізацію? Можливо, так, тому що тут насправді два таких дуже цікавих погляди може бути на цю медаль двостороннього гатунку. В чому вони полягають, ці погляди? Перше, скажімо так, те, що в Путіна не вистачає особового складу для того, щоб досягати цілей в Україні, це, мені здається, що є вже беззаперечним фактом з точки зору того, що, по-перше, угруповання російських військ від літа минулого року не зростає в чисельності на території нашої країни. Це перше. Друге, для того, і як показує практика, зараз фронт побудований така собі архітектура, знаєте, пірамідального типу, де кожна цеглинка є фундаментом для будь-чого іншого. Яким чином це відображається? Тобто те, що зараз відбувається, наприклад, на Гуляйпільському напрямку, активні стабілізаційні, я би їх так назвав, дії наших сил оборони, воно стало можливим завдяки тому, що українські підрозділи під, скажімо так, покровительством 7-го корпусу ДШВ в Покровсько-Мирноградській агломерації зуміли стисати великий і скувати на собі великий масив сил військ противника, які зрештою виснажувалися під Покровськом та Мирноградом. Так, ми зараз дійшли до фінальної точки, коли фактично Покровський Мирноград ми вже можемо вважати фактично, що майже втраченими. І попри це все, все рівно той ресурс, який там був вимотаний з боку противника, дало можливість нашому командуванню провести зараз стабілізаційні дії на Запорізькому напрямку. Від того, наскільки успішно буде завершуватися, скажімо так, Покровська операція, наскільки успішно буде відбуватися в подальшому Костянтинівська операція на Донецькому напрямку, тому що мій особистий прогноз, і не тільки мій, насправді полягає в тому, що наступною локацією активних бойових зіткнень на Донеччині після Покровська Мирнограда буде саме Костянтинівка. Так от, від залежності від того, яка там буде конфігурація, буде залежати, чи ворог зуміє провадити наступальні операції на Запорізькому плацдармі. Тобто це такий загальна тенденція, до якої зараз дійшли наші вороги, в тому, що вони можуть проводити наразі на фронті один основний великий удар. На відміну від того, що було в 22-му чи 23-му роках, коли росіяни одразу по декількох напрямках могли задавати дуже потужного тиску незліченним ресурсом свого і особового складу, і можливостей, і спроможностей. Сьогодні, по суті, можливості росіян обмежені до одного виключного генерального напрямку удару. Це свідчить про те, що цих ресурсів, які є, наразі недостатньо для того, щоб якось, ну, розширити можливості Російської Федерації. Це з одного боку. Тобто, чому їм потенційно могла би знадобитися мобілізація. З другого боку, так само їм ця мобілізація могла би знадобитися з точки зору того, що, ну, ми зараз заявляємо про стратегічні наші плани знищувати по 50 тисяч ворогів щомісяця. Чи є впевненість в Путіна, що ми до цього не дійдемо? Ні, звісно, немає. І він має виходити, його командування має виходити з гірших міркувань того, що це нам вдасться, а відповідно тоді чисельність сил противника буде стрімко зменшуватися на теренах України, що поставить російське командування в дуже незручне становище. Тому загальна мобілізація може бути їм вигідною складовою. Є зворотній бік медалі, який показує, що в принципі Путін готувався до такого сценарію, що йому потрібно буде більше ресурсів. І 26-й рік, напевно, з точки зору підготовки таких непрямих мобілізаційних заходів був найкращий з підготовки противника. Це і про круглорічну опцію щодо залучення резервістів, виклику резервістів на тренувальні збори. Це і про круглорічний призов, який триває запроваджено з 26-го року на теренах Російської Федерації. Все це є свідченнями такої якби прихованої мобілізації, яка проводиться в російській армії. Ну і з другого боку є негативний теж сценарій того процесу щодо мобілізації, пов'язаний з тим, що дуже великий відтік насправді кадрів відбувається, коли, ну, включається репресивна система. Обов'язкова мобілізація ще ніколи не сприяла тому, щоб люди добровільно і свідомо в великих кількостях хотіли і могли йти служити, і при цьому не відбувалося там або дезертирства, або відтоку кадрів, в тому числі з виїздом за кордон, задля уникнення такої мобілізації. Те, що відбувалося в Росії в жовтні 22-го року, коли велика кількість їхніх, зокрема таких професій, як айтівці, виїхали з території Росії задля того, щоб уникнути цієї мобілізації, цього Росія і не уникне і сьогодні, якщо вона запровадить загальну мобілізацію. Тому я думаю, що вони все ж таки остерігаються, їм і хочеться, і колиться такого процесу.
Зеленський сказав, що Росія платить життям 156 своїх окупантів, щоб захопити 1 кілометр України. За словами президента, Росія втрачає 30-35 тисяч військових на місяць загиблими або тяжко пораненими. Пане Василю, я просто хотіла тут один момент уточнити. Якщо подивитися на зведення Генштабу за добу, то в нас відбулося 237 бойових зіткнень. На Гуляйпільському напрямку було найбільше – 49 атак. Це пов'язано з тим, що ви казали, що саме там відбуваються стабілізаційні дії, тому Гуляйпільський напрямок десь знову в таких лідерах цього антирейтингу.
Я вважаю так. Там не інакше, як це варто описувати, як саме стабілізаційні дії, ніякий не контрнаступ, ніякі не якісь прориви українських військ, виключно стабілізаційні дії з метою покращення нашого тактичного становища в, хочете, можна назвати це зриванні планів противника щодо наступальної подальшої операції на теренах українського Запоріжжя. Тобто те, що зараз, і навіть, до речі, зверніть увагу на мапу Deep State, як в останніх оновленнях змінюється забарвлення мапи. Тобто там, де раніше були червоні зони, раптом з'явилися сірі. Але це не сіра зона в класичному розумінні цього поняття, як щось буферне між позиціями нашими і позиціями противника. Тому що такого зараз немає. Зараз позиції переплетені буквально ось так. І немає можливості виділити чітку смугу лінії бойового зіткнення, позиції нуля нашого, позиції нуля ворожого. Все зараз дуже гібридно та переплетено. Але ця сіра зона, вона ознаменує таку собі зону інфільтрації, зону проникнення противника. І, власне, з цим і пов'язані українські дії стабілізаційні, які зараз відбуваються на стику Гуляйпільського та Олександрівського напрямків. І з цим і пов'язана ось така методика зміни забарвлень на мапі Deep State з червоного на сірий, тому що це показує те, що ворог втратив в цих локаціях, де були проведені такі стабілізаційні дії, можливість до накопичення особового складу і можливість до утримання цих територій. Але при цьому ворог не позбавлений можливості подальших інфільтрацій, проведення знову зустрічних штурмових дій, що, власне, і призводить нас до такого антипоказника з найбільшою кількістю бойових зіткнень саме на Гуляйпільському напрямку. І ворог, в принципі, не позбавлений того, щоб здійснювати активність в цій ділянці фронту. Саме тому вона от зараз така сіра зона, це, по суті, що є зоною проникнення, але з успіхом наших військ в частині того, що принаймні відбувається втрата стабільного і стійкого контролю противника над тими чи іншими локаціями на Гуляйпільському напрямку.
Пане Василю, дякую вам за аналіз і за те, що долучаєтеся до наших етерів. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами наживо. Пане Василю, бережіть себе, спокійного вечора, до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. Дякую.